Так, хочу вам показати дуже-дуже смачне сорбет морозиво, яке я купила в Sam's Club. Я вже його пробувала а, і хочу вам також його показати. Воно мені дуже сильно сподобалось, я буду давати, правда? Воно знаходиться, вони типу якби зробили його справді типу, ось скільки його багато. Апельсин, цей грейпфрут, лимон, ось лимон і ананас.
Ням-ням-ням.
Дуже смачно. Давай. Виймаємо його з цього. Дивіться. Це, якщо не помиляюся, passion.
Я не можу.
Red berry and ruby grapefruit, mango orange, lemon, pineapple, coconut. Угу. То це red berry. Дуже смачно. Mm. Ось воно. Ще ось таке orange. Ложечку візьму, покажу вам. Дивіться. Воно таке ніжне-ніжне, просто. Дивіться. Яке ніжне. Ммм. Оце мій фаворит. Просто. десять з десяти. дев'ять з половиною. вісім. Ну і хто любить coconut, сім. Я, в принципі, люблю дуже таке кисленьке морозиво, тому мені заходить ось такі. Але це просто.
Баффі, no. Баффі.
Бафі, іди сюди. Наш котик маленький. Дуже любить столики. Каунтери, столи вилазити. Дуже смачно. Я просто кайфую, особливо літом. Це мій фаворит просто. Тому рекомендую. В Sam's Club саме найдешевше.